Стиль ведучої від українського дизайнера Ольги Ширай.
Вітаю, як завжди, у цій порі час новин на СТС. Мене звати Юлія Настенко. Про головні події четверга, 10 серпня, із життя Сум та області вже дізналися мої колеги. Далі від них тільки найцікавіші подробиці. Далі коротко про головне. Водоканал втрачає воду. На Металургів черговий порив. Два велосипедисти загинули під вантажівкою. Із газом та роботою у Охтирському районі продовжили ліцензію на надрокористування. Попри спекотну погоду на вулиці Металургів постійні калюжі. Порив на водогоні там стався ще минулого тижня. Однак водопостачання там не зупинили. І весь цей час вода текла проїжджою частиною. Чому та хто заплатить за розлиті вулицею літри? Далі.
Міськводоканал втрачає воду. Ще минулого тижня цією вулицею почала розтікатися вода через порив мережі водопостачання. Але, незважаючи на це, ремонт тут почали лише зараз. Воду весь цей час не перекривали.
Та воно з п'ятниці тече.
З п'ятниці?
Да.
Посеред дороги тече вода, мабуть, або каналізація, або якісь інші міськводоканалу проблеми.
У нас вот этот целый месяц уже горячей воды не было. То сразу отключили, не было, а потом снова. Так что передавать было нечего. Так что воды не было горячей.
На Металургів 5 води немає і зараз. Мешканці говорять, вранці її відключили та нарешті почали ремонтні роботи. У міськводоканалі підтверджують, дійсно порив стався більше тижня тому.
Він на минулому тижні стався, але відключено не було. Чого? Того, що розбирались, перше, друге, не хотілося пошкоджувати асфальтне покриття, і воно бігло незначно.
Тепер вихід знайшли. Порив, який близько 2 тижнів не дає сумчанам спокійно жити, обіцяють усунути за один день до вечора.
Стоїть машина, вона буде прокол делать, типа по чехлу, і сюди вийде труба наша.
Це для того, щоб не руйнувати дорожнє покриття.
Да, потому що порив серед дорожки.
А ось на питання, хто ж заплатить за воду, яка весь цей час текла проїжджою частиною, нам відповіли. Витрати відшкодує міськводоканал. З власного бюджету чи з міського не уточнили. Оксана Щербак, Олександр Білявський, новини СТС.
Мешканці проти підприємця. У одному будинку сусідами є і п'ять під'їздів з квартирами, у яких живуть сумчани, і цех, у якому шиють одяг. Донедавна сусідство було досить мирним. Та з початку року підприємство створює багато незручностей для мешканців двору. Подробиці у сюжеті.
Мешканці будинку номер 17, що по вулиці Івана Кавалерідзе, колишня назва вулиці 9 січня, вийшли на загальнобудинкові збори. Дії підприємця, з яким доводиться бути сусідами, обурюють людей. У підприємця є окрема ділянка двору і парковка, якою він не користується.
Який у нього величезний двір, яка в нього велика територія, яка в нього гарна стоянка для машин і який у нього був гарний центральний вхід.
З минулого року цим входом просто не користуються, кажуть місцеві мешканці. Натомість вхід на підприємство зробили просто у дворі. Сюди ж приїжджають і машини, що привозять товар.
У нас став двір як проїжджа часть дороги. В общем, розгружають товар, вигружають і ночі, і днем, і вечором.
Працівники протягом дня грюкають дверима, смалять під вікнами, заважаючи спокійно жити. У квітні цього року мешканці будинку зробили запит у БТІ. Згідно з планом, на місці стіни мають бути аварійні двері. А дверей, що так докучають місцевим, взагалі немає.
Ось ці двері, ось вони, зі сторони дороги. Но отута, під вікнами отута, дверей цих немає.
Постійне снування машин під вікнами особливо дратує людей.
Стояла тут, розгружався бус, вигружали товар. Їхала скора, проїхати вона не могла, тому що зима була, там сугроби, ніяк її було об'їхати. Прийшлося на носилках нести больну людину. І це не раз.
Зверталися мешканці до різних інстанцій. Кажуть, відповіді одні – дії підприємця протиправні. Та це ніяк не полегшує життя місцевих. Зв'язатися із самим підприємцем нам не вдалося, його телефон поза зоною досягнення, тож його позицію з цього питання чекайте у наступних випусках новин. Альона Щербакова, Олександр Сокол, новини СТС.
2 тижні тому ми вам розповідали про відкритий каналізаційний колодязь на проспекті Курському, 39. Усувати цю проблему відповідальні служби не поспішали. І тільки після того, як будівельна бригада однієї із сумських партій взялася усувати цю проблему, на горизонті одразу з'явилися ремонтники. Чому організації ігнорують проблеми у місті і хто вирішив болюче питання мешканців, дивіться у сюжеті Христини Опаренко.
Аварійний каналізаційний колодязь біля цього будинку постійно наражав мешканців на небезпеку. Після нашого сюжету нам пообіцяли повідомити про проблему Укртелеком, на балансі якого і знаходиться цей колодязь.
Этот колодец был провален уже полгода.
Был засыпан всяким мусором. А вдруг тут кто упадет? Вот там столько всяких проводов. Благодаря этой службе СТС дней 10 назад у них уже был репортаж. Но ноль на массу. Никто никаких усилий не прилагал.
Почув проблему людей голова Сумської міської партії «За життя» Олександр Соколов і взявся допомогти. Лише після цього працівники Укртелекому нарешті почали рухатися.
Мы решили проявить инициативу, потому что, судя по всему, совести у наших чиновников нету. Выехали сегодня утром со строительной бригадой. Что вы думаете? Буквально через полчаса приехала бригада Укртелекома, которые сказали, мы будем делать сами.
Укртелекомівці всю провину перекладають на магазин, що знаходиться поруч.
Машина ЗИЛ заезжает, вот сюда вот пиво привозит, по бордюрам и заезжает. Он один раз давили, прошлый год сделали, этот год следующий.
У планах голови партії контролювати хід робіт, а також виконати ще одне прохання мешканців – поставити решітку на підвальне приміщення. Жителі скаржаться, там постійно перебувають безхатьки та п'янички.
Со своей стороны будем сейчас контролировать ход исполнения этих работ. Если что-то они будут делать неправильно, значит, будем снова подталкивать. Если не сделают до конца, значит, это сделаем мы.
Теперь опасность миновала, и мы все можем спокойно ходить по тротуару. И детки, которых у нас в доме очень много, могут тут бегать. И люди пожилого возраста <laughs> могут не упасть. Спасибо всем, кто делал.
Закінчити роботи з усунення аварійного колодязя нам пообіцяли вже завтра. Христина Опаренко, Олександр Сокол. Новини СТС.
Юрій Чмирь не є підозрюваним, а Сумська обласна прокуратура порушила процесуальні дії. Таку ухвалу виніс Зарічний районний суд міста Суми. Відтак суд зобов'язав обласну прокуратуру анулювати в єдиному реєстрі досудових розслідувань відомості про оголошення підозри Юрію Чмирю щодо вчинення ним правопорушень.
Суд безпосередньо в своїй ухвалі вказав причини і вказав на ті процесуальні порушення, яка заперечує прокуратура. Да? Тобто це не вручення повідомлення про підозру уповноваженою особою, не вручення повідомлення про підозру належною особою і те, що фактично повідомлення про підозру не можна розмежувати на складання і безпосередньо вручення, да, на що натякає прокуратура. Тому фактично на сьогоднішній день, відповідно до ухвали суду від 9 серпня, Чмир Юрій Павлович не є підозрюваним по кримінальному провадженню.
Ця ухвала суду оскарженню не підлягає. Згідно із положенням про порядок ведення єдиного реєстру, говорить адвокат, слідчий прокуратури має протягом доби внести зміни. Якщо прокуратура не виконає рішення суду за статтею 382 Кримінального кодексу України, це може бути підставою для подання заяви про вчинення злочину посадовими особами прокуратури Сумської області.
Смертельне ДТП. Двоє велосипедистів загинули під колесами вантажівки. Подія сталася увечері поблизу міста Суми. Подробиці ДТП далі.
Близько 10-ї вечора біля села Сад Сумського району під колеса автомобіля «Сканія» потрапили два велосипедиста 53-го року народження. Від отриманих травм вони загинули. Водія фури затримали правоохоронці.
Сам водій наразі знаходиться у відділку поліції, дає пояснення слідчим. Чоловік пояснив, що оскільки пригода трапилась на неосвітленій ділянці дороги, він просто не побачив чоловіків, які їхали по дорозі, і побачив їх фактично, коли вже вони опинились під колесами автомобіля.
Представники поліції наголошують, велосипедистам і мотоциклістам у темряві на дорозі потрібно бути особливо уважними.
Обладнайте, будь ласка, свої транспортні засоби світловідбиваючими приладами. Непогано було б вам і самим придбати спеціальні жилети, які дозволять вам бути видимими для водіїв в темну пору доби. Це, здавалося би, такі прості засоби, але вони здатні вберегти вам життя.
За фактом смертельної ДТП відкрито кримінальне провадження. Водію фури загрожує позбавлення волі до 3 років. Ірина Котлярова, новини СТС.
В Охтирському районі люди будуть з газом і роботою. Днями їм надійшло підтвердження про те, що ліцензію про видобуток газу та нафти подовжено. Хто допоміг вирішити проблему та скільки ще років це питання не буде підійматися, дивіться далі.
На початку літа Укрнафта вимкнула газопостачання у чотирьох населених пунктах Роменського та Липоводолинського районів. Тоді без блакитного палива залишились сотні сімей. Така доля чекала на мешканців і Охтирського району.
Ромнахо там таке пішло, що це закривали там газ. Кажуть, ой, і в нас, мабуть, закриють газ. А що ж це робить? Люди почали дрова заготавлювати, вести дрова. Та що ж це таке? Я живу, значить, качалка в городі, а в мене газу немає.
Селяни кажуть, історично склалося, що село Мала Павлівка Охтирського району стоїть біля витоків нафтогазовидобувної галузі. Більше 60 років тут зароджувалась видобувна галузь. Більшість тутешніх селян працюють на підприємстві, що опинилося на межі закриття.
Тривогу в душі почули всі. Всі люди, тому що ми живемо на такій території, де нафтогазове видобувництво є основним заробітком для нашого села, для кожної сім'ї.
Такий кіпіш уже пішов, що, мол, будуть скорочення, почнеться, там пишіть заяви, хто хоче, йдіть добровольно, так добровольно, принудительно, ідіть уже, тому що будуть закриватися цеха.
У пошуках допомоги селяни зверталися до всіх інстанцій, писали звернення до Кабміну, президента, депутатів. На особисту зустріч запросили навіть народного депутата по Охтирському району Владислава Бухарєва. Той на прохання людей відгукнувся.
Через такі дії держслужбовців держава може втратити у цьому році близько 290 тисяч тонн нафти та конденсату.
128 мільйонів метрів кубічних нафтового газу, 88 мільйонів метрів кубічних природного газу, а державний бюджет недоотримає 1,4 мільярда гривень рентної плати. При цьому після зупинки частину видобутку буде втрачено безповоротно.
Нардеп від «Батьківщини» написав депутатський запит до прем'єр-міністра, в якому детально описав проблему. І з того часу проблема почала вирішуватися.
Соломинка, за яку хапається кожен потопаючий, звернулися до народного депутата, який по нашому виборчому округу, до Владислава Бухарєва. Не тільки з листом звернулися, а запросили на зустріч, щоб він володів ситуацією, що взагалі у нас відбувається. Пройшов тільки місяць, то вже на цьому тижні ми дізналися, що на 25 років виробництво наше отримало ліцензію.
Бухарєву трижди раз спасибі. Молодець, патріот, що подбав про це, спасибі йому велике.
Селяни вдячні за вирішення їх проблем і сподіваються, що загроза вимкнення газу більше не повториться. Марія Бульдович, Олександр Білявський. Новини СТС.
Сумчанка захотіла придбати собі кухонні меблі, а отримала купу проблем. Уклавши договір із підприємцем, ще навесні чекала завершення ремонту. Нині кінець літа, а роботи не початий край. Чому підрядник затягує із ремонтом, дізнавалися наші журналісти.
На початку лютого Людмила знайшла цього підприємця по оголошенню у місцевій газеті.
Сказал, что он делает кухни, что нет у него ничего, никаких образцов, ничего нету, но он все это делает прекрасно.
Обговорили майбутню кухню, підприємець намалював ескіз, і вони почали співпрацювати. Кінцевий термін робіт у договорі – 21 березня, але роботи не розпочалися навіть і після цієї дати.
Где-то с 19 марта я начала звонить ему, и у него уже начались какие-то проблемы, он то руку ломал, то он обязательно сделает. На самом деле вот прошло полгода, и реально все, что он поставил, больше ничего. И когда сколько это еще будет длиться, я не уверена.
І спочатку робіт підприємець зробив лише заготівлю під майбутню кухню. Недоробки тут повсюди. На шухлядах немає ні панелей, ні ручок, шафи без полиць, а столу зовсім немає.
Сейчас он потратил изначально мои деньги, те, что я заплатила 10, вот 10 170, ось, пожалуйста, эта сумма. А теперь он других людей как-то раскручивает и то по частям мне бросает.
Підприємець у свою чергу переконує, роботи вже майже зроблені. На наші запитання відповідає з невдоволенням.
Людмила Потап, так там уже доделание осталось там чуть-чуть и все. На этой неделе закончим, уже все сделано будет.
А с чем связана вот такая задержка?
Не вовремя сделан по Столиченко, ну, я не помню уже, честно, в деталях сейчас не могу вам сказать.
А это единственный случай, когда так получилось?
Нет, не единственное.
А в чем задержка каждый раз?
Девушка, а почему я должен отвечать вам на эти вопросы?
В управлінні захисту споживачів підтверджують, це не перша скарга на цього підприємця, а п'ята. Більше того, він ніякий не підприємець.
Коли ми стали розглядати ці скарги, виявилось, що він не зареєстрований як фізична особа-підприємець. Немає в нього цього статусу юридичного. Це просто обична, звичайна фізична особа. В таких випадках дія нашого закону на нього не розповсюджується.
Зараз матеріали по цій особі вже в поліції. В управлінні захисту споживачів наполягають, потрібно перевіряти укладений договір не тільки на предмет печатки, але й запитувати свідоцтво про реєстрацію підприємця. Марія Бульдович, Олександр Білявський, новини СТС.
В Україні різко зростуть ціни на алкоголь. Кабмін вирішив підняти мінімальні роздрібні ціни на алкогольні напої. Ціна на півлітрову пляшку горілки буде підвищена з 70 гривень до 80. Вина подорожчають приблизно на 5 гривень. Оптово-відпускні ціни на цей вид продукції підвищуються на майже 20%, а це 270 гривень за 1 літр спирту. Ця постанова уряду набуває чинності через 10 днів із дня її публікування. Нагадаємо, розмір мінімальних цін на алкоголь, який діє сьогодні, запроваджено у листопаді 2016 року. Реформа, яка не всім до вподоби. Процесу децентралізації, що наразі активно котиться нашою країною, намагаються вставляти палки у колеса. У чому вбачають загрозу проведення реформи міські голови і очільники новостворених об'єднаних територіальних громад Сумщини, слухала наша Альона Щербакова.
Першим питанням, яке взялися обговорювати мери міст Сумщини, це новий законопроект, який має бути винесений на розгляд нардепів уже на початку вересня. Він передбачає надання додаткових важелів впливу місцевим державним адміністраціям на рішення місцевих рад. Усі присутні тут у шоці від прописаних норм, адже це пряма загроза принципам децентралізації. Контролю за діями органів місцевого самоврядування достатньо і на сьогодні, вважають мери Сумщини.
Сама проблема в тому, що поки контролюючі органи розбираються з цим усім, ми гаємо час. Все призупиняється, все зупиняється і згаяний час. Рік швидко плине, а на кінець року результату немає.
Сумний приклад блокування роботи та прийняття рішень на рівні міста наводить голова правління Асоціації міст України на Сумщині.
От зараз у нас немає одного члена правління Семеніхіна, да? Я хотів би привести приклад. Навести приклад щодо його роботи. От зараз у нього не ремонтуються ні дороги, не робиться освітлення. От те, що в прошлому році зробив, і все. Все зупинено. Це приклад того, як можна впливати на рішення міської ради, на міського голову, на виконавчий комітет для того, щоб вони нічого не робили, не приймали.
За нормами, прописаними у законопроекті, місцеві органи фактично не матимуть так званої влади на місцях. Таким чином, ті, кого обирає громада, повністю будуть залежати від управлінців, призначених державою.
Приклад довіри людей до тих, кого обрали, досить добре демонструє голова Кролевецької ОТГ Олександр Бобровицький, принаймні мовою цифр.
Який відсоток підтримки у тебе був на виборах?
77%.
У міського голови 77%. Давайте зараз. А голова адміністрації не йшов на вибори?
Пішов.
Який відсоток отримав?
5.
От він і все і закриє.
Вся відповідь на всі питання.
Після тривалого обговорення міські голови виносять питання на голосування.
І голосуємо тільки одне – виступити проти прийняття цього законопроекту. Оце наша буде позиція.
Проект цього рішення винесуть на розгляд уже на наступному з'їзді членів Асоціації міст України. Альона Щербакова, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Ось таким для Сумщини був четвер, 10 серпня. Команда СТС продовжує збирати для вас тільки найцікавіші та найгарячіші новини, аби оперативно повідомити про них вам. Якщо маєте що додати, пишіть нам або телефонуйте на нашу гарячу лінію. Далі у нашому ефірі програма «Даю слово» про резонансні теми щодо діяльності обласного депутатського корпусу. Моя колега Ніна Коломієць говоритиме із головою Сумської облради Володимиром Токарем. Не пропустіть.